В 27 я за особистим наполяганням Альфреда Адлера вигнаний з наукового адлеріанського товариства, оскільки я став занадто відхилятися від канону. І в результаті я почав повільно розвивати власну систему. Це була логотерапія. В 1937 році Франкл відкрив свою приватну практику нейрології та психіатрії у відні, але був змушений закрити її через короткий час. через кілька місяців війська Гітлера вступили в Австрію, і все змінилося. які наслідки аншлюсу в 1938 році звісно, з одного дня на інший, все змінилося як у професійному. Так, і особистому та родинному житті. Я в загальному був призначений керівником відділення нейрології в єврейській лікарні, так званій старій дитячій лікарні. Але я міг залишитися там і вберегти своїх старих батьків від депортації. До 1942 року включно. А потім нас депортували в різні концентраційні табори. Мій батько помер в Терезіанщик, моя мати вирушила прямо з залізничної станції Освенцема в газову камеру. А я потрапив у Аушвіць. У мене був повний рукопис би книги в кишені мого пальта, і все було забрано. Звісно, але після Аушвіца я реконструював рукопис і з нього вийшла книга лікар і душа. як іноді заявляли мої американські видавці на задній обкладинці моїх книг. Не є вірне я. Не вийшов, як вони стверджують, заушвіца за з за абсолютно новою типом психотерапії, але я вже увійшов у нього з відповідним рукописом.